Тисяча гривень. Про рятувальну водолазну службу, ви знаєте, не один рік вже йдуть дискусії про правильність фінансування з того чи іншого бюджету. Якщо звернутися чуть-чуть назад, починаючи з дві тисячі сьомого року, виконуючи рішення сесії обласної ради, ми, наше управління, як головний розпорядник коштів, зверталось в Кабінет міністрів, Міністерство надзвичайних ситуацій щодо, тому що рятувально-водолазна служба – це є ТОВ «Рятвод України» і ходить громадська організація. На сьогоднішній день де-факто, де-факто, якщо взяти так розглядати, вона фінансується тільки з обласного бюджету, тобто як е, комунальна служба. Е, де юре вона ТОВ «Рядводівська», но завдяки дві тисячі сьомому році розпорядженням голови облдержадміністрації та погодженням ТОВ «Рядводу» Тернопільська рятувально-водолазна станція була перекваліфікована на Тернопільську рятувально-водолазну службу Тернопільської області. На сьогоднішній день видатки, які отримує рятувально-водолазна служба, відповідно до нової програми, є розділ на, йдуть тільки на утримання особового